Врятувала лиса від собачих пащ. У Запоріжжі волонтерка викупила дикого лиса, якого хотіли продати на пошматування мисливським псам. Гроші збирали усім миром. На заклик добродійниці відгукнулися навіть з-за кордону. Зараз Рудий на реабілітації у національному заповіднику Хортиця. І його навідав Андрій Почтєв.
На підлозі усюди мисочки для їжі, а на теплих батареях дрімають коти. У невеличкому приватному будинку запорізької волонтерки Олесі мешкає сорок тварин. Каже, взяла б і більше, та доглядати буде вже не сила.
Я не беспокоюсь о том, что она улетит. Хотя она может. Я беру такое количество, которое могу э, обеспечивать э, полноценным уходом, питанием, ну, в том числе и любовью.
У більшості цих тварин, каже Олеся, важка доля. Їх або покинули, або скалічили люди. Тож тут вони наче в реабілітаційному центрі.
Плохим методом, э, то есть это животное я после укуса собаки покусала его домашняя собака овчарка.
Тільки но одужують, дівчина шукає для них добрі руки та бере інших. І так уже вісім років. У волонтерки навіть у холодильнику пожильці. Тут поруч із наїдками чекає весни кажан.
Она слишком рано, но, к сожалению, два человека...
Його у місті підібрали люди та принесли Олесі.
Слишком рано вышла она с, с ночевки, когда у нас было тепло. И она, скажем, где-то неделю у меня...
Себе жінка називає етичною вегетаріанкою та ворогом хутрової промисловості.
Я занимаюсь зоозащитой по отношению к животным.
Втім, м'ясо в її холодильнику таки водиться.
Далее, как только я выхожу, сразу я тут же хозяин.
Це смаколик для нового вихованця.
И все.
Сьогодні дівчина поїде його провідати на Хортицю.
Да, ну, как бы вот такой, вот такой кусочек мяса съедает за полдня. Знакомьтесь, это Фокси.
У просторій клітці забився у куток подалі від людської уваги дикий лис.
Вот, а этот молодой человек, он ее словил, в курятнике закрыл и его, да, именно на притравку и продавали.
Олеся назвала його Фоксі.
Но, насколько я поняла, что Фокси, он не мех.
Тиждень тому цього лиса мали пошматувати мисливські пси, бо чоловік, який впіймав хижака у своєму курнику, хотів продати його саме для прицьковування.
И Фокси это не игрушка, и это причем лесники просто с ружьями, что лис нужно стрелять, что у них у всех... Они продавались на притравку собакам, которые используются, очень жестокие притравки. По-другому бы себя вел, он встал бы в стойку, а так он просто он другие глаза, он стоит спиной, и он далее к нему относились, ну, скажем, далеко не с любовью, и он,
Олеся каже, побачила оголошення для мисливців в інтернеті та кинулася у соцмережі збирати гроші, аби викупити нещасного лиса. Аби врятувати тварину, треба було лише трохи більше як тисяча гривень. За якихось кілька годин вдалося зібрати втричі більшу суму.
то есть они могли изменять животному.
Гроші надсилали звідусіль, навіть з Німеччини та Португалії.
Сейчас он переживает. Оказалось, что это четыре тысячи за четыре тысячи гривен. То есть люди были готовы помогать, и э, люди до сих пор шлют средства.
Залишок волонтерка витрачає на м'ясо для Фоксі та послуги ветеринара.
К сожалению, были некоторые журналисты, которые сделали акцент.
Лисові вже зробили всі необхідні щеплення. Фахівці ж заповідника твариною не натішаться. Кажуть, він здоровий та міцний, хоч завтра на виставку.
В великолепном состоянии лиса. Вот. Готовится к линьке, собственно говоря, потому что у нее линька наступает где-то в феврале, и уже начнет она приобретать совсем другой расцвет, рыжий свой.
Олеся бідкається, врятувати кожного лиса, що його торгують задля мисливських тренувань, звичайно, не вийде.
У нас есть небольшие разногласия, потому что Фокси, он не мех. Фокси это не игрушка.
Та проблема, каже, значно ширша, аніж напівпідпільний ринок диких тварин.
Все очень просто. В селе это бывает довольно часто, и поэтому, конечно, с другими когтями и с другими зубами.
Це загальне споживче ставлення до них.
Играется. Что такое цирк? Что такое меховая индустрия? Что такое э, у нас, э, скажем, наши развлекательные зоопарки? Не очень. А его тоже на притравку продавали?
Неволити Фоксі, запевняє Олеся, довго не будуть.
Его да, его да.
Після карантину і тільки то потеплішає, його обов'язково відпустять на волю.
Мы убрали в вольере и не успели убрать весь мусор, который...
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.